Століття тому. Отак, це вже все було. І в мене є докази. Це двотомник «Київ і Київщина другої половини сімнадцятого століття, першої чверті вісімнадцятого століття». Нарис історії і документи. І в ньому є те, чого я не бачила в жодній іншій книзі. Два великих томи у твердій палітурці зроблено офігенно, дуже класно. Вони відкривають не романтизований, романтичний, а реальний світ ранньої Гетьманщини. Старий Київ, суспільні кризи, боротьбу між Польщею та Москвою, драматичні рішення Мазепи, не оці російські тлумачення, а правда. Падіння автономії та спроби української старшини втримати свою державність. Це епоха, коли на наших землях розгорталися такі собі власні, та хоч би ігри престолів. Лише там не було вигаданих героїв, а всі були справжні. Книга складається з історичного нарису та унікального збірника документів київського справочинства, що дивом пережили і пожежі тисяча сімсот вісімнадцятого і тисяча вісімсот одинадцятого років, та й в принципі, ви ж знаєте, як багато Росія намагається переписувати нашу історію. А тут зібрана правда. Це листи, дозволи, торгові записи, судові справи, магістерські протоколи, живі сліди роботи київських установ і повсякденного життя киян.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
Відновлюють економіку, заможні, бідні, різні міжнародні контакти та щоденний рух міста. Ну і зараз видавництво ер ве ве пропонує двотомник ще за акційною ціною. Замовити можна вже зараз, ну а посилання я залишу під відео. Ну і пам'ятайте, що це офігенський подарунок як на Різдво, так і на Новий рік. Чим більше українців будуть знати свою історію, тим менше вони будуть вестися на російську пропаганду.